двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив урочисті богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми у співслужінні духовенства собору. Напередодні відбулося всенічне бдіння з літією, під час якого архіпастир особисто прочитав канон свята на утрені. Перед полієлеєм з вівтаря на центральний аналой храму була винесена плащаниця Пресвятої Богородиці, особливий плат з художньою вишивкою події її успіння, прикрашений живими квітами.
Господь Давиду истинною и не отвержется.
Під час проповіді після читання Святого Євангелія митрополит Євлогій розкрив православне вчення про смерть і воскресіння, а також про вознесіння на небо з плоттю Пречистої Діви Марії. Владика наголосив, що свято Успіння особливо шановане православними християнами і в церковній традиції іменується Богородичною Пасхою. За всіма богослужіннями підносилися молитви за Україну, її народ і воїнів, за всіх, хто потерпає від війни. Після літургії митрополит Євлогій разом із духовенством та вірними вклонилися плащаниці Пресвятої Богородиці. Було звершено спів тропаря та кондака свята, піднесено сумську молитву до Пресвятої Богородиці про її заступництво під час війни, а також проспівано величання Успіння.